Ви на нас підписані, да? Ви слідкуєте за нами? Йдемте, вам повезло. Привезли килимочки. Знаєте по чому? 60 на метр 10. Супер ціну. Ідіть сюди. Ну, смайлики вже нікому не цікаво. Дивіться, килимки по 290 гривень. 290 гривень, 60 на метр 10. Подивіться, будь ласка. А? Крутяк? А такі взагалі будуть по 200 гривень. Дивіться. 200 гривень. 200 гривень. 200 гривень. Крутяк? Йдемте далі. Хто хотів класичні, та взагалі при порозі положить по 200 гривень. Що в нас далі є? О, дивіться, є ще отака класика. 320 гривень. Крутяк? А ось така ще червона. 320 гривень. Ну що, ви ще на нас не підписані? Йдемте далі, дивіться. З такими метеликами крутими. 290 гривень. Так, що в нас далі є? Класика, це є, це є. О! Сіренький мармур, гілочка, дивіться, гілочка. 290, 290. Хочете ще? Давайте ще. О, дивіться, бежевий є. Дві ще останні гілочки. 290 гривень. 290 гривень. Килими України. Звертайтесь, ціни розбирайте.